А знаєте, що цікаво? Шанси стати такою собі сучасною Німеччиною, але не у Західній, а у Східній Європі, свого часу були і в Україні. І я зараз не жартую. Адже на початку 90-х після розпаду Радянського Союзу Україна отримала потужну базу. Металургія та машинобудування забезпечували 40% ВВП, сільське господарство – 25%, населення країни було 52 мільйони людей. 40% газу з Росії до Європи йшло саме через територію України. У нас був доступ до моря і великі порти. Наша доля у світовому експорті зерна складала 10%, а металу – 5%. Ми могли стати потужним економічним та військовим гравцем. Таким, якими зараз, наприклад, є Туреччина або Південна Корея. І це могло значною мірою повпливати на баланс сил не лише у Європі, а й за її межами. Але, можливо, це було нікому не потрібне. Ні внутрішнім елітам, ні сусідній Росії, ні Заходу.